Чемпіонат Миколаївської області з дзюдо проходив на базі спортивної школи «Динамо». В ньому брали участь юнаки та дівчата 2009-2010 років народження, а також діти віком до 7 років. Переважна більшість учасників – вихованці спортивних шкіл обласного центру, розповідає голова Федерації дзюдо Миколаївщини Сергій Барашко.
Сегодня присутствует в основном Николаевская область, только Снегиревка. Практически больше никто не смог приехать, потому что сейчас не ведется нигде тренировки из-за ситуации, которая сейчас происходит. Поэтому вот так. Гости еще из Николаева должны подъехать. Более старший возраст будет после 12 часов выступать. Вот так. Примерно около 100 участников сегодня будет.
В церемонії відкриття взяли участь представники влади. Перший заступник виконувач обов'язків голови Миколаївської обласної ради Антон Табунчик з задоволенням пригадав власне юнацьке захоплення спортом.
Залюбки доєднався, щоб привітати спортсменів, бо в далекому 89-му, 90-му, 91-му роках на тлі незалежності України теж займався дзюдо. Випробувань дуже багато, але ми розуміємо, ми маємо приділяти час молоді, ми маємо приділяти час, щоб гартувати наших майбутніх людей, які будуть відстоювати незалежність країни.
Заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов відзначив важливість проведення спортивних змагань для дітей та юнаків навіть в умовах повномасштабного вторгнення Росії.
Дякую Збройним силам і всім силам оборони, що сьогодні ми з вами можемо зустрітись і провести свято спорту. Я радий, що сьогодні в цьому залі загартовуються справжні характери. Я радий, що тут виховуються захисники і захисниці нашої батьківщини. Слава Україні!
Змагання тривали протягом одного дня. За цей час діти молодшого віку виявляли найсильнішого, а старші юнаки та дівчата мали можливість поборотися за право участі в чемпіонаті України, котрий проходитиме наприкінці листопада в Ужгороді. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».